Не можемо не запитати про події на Запорізькій АЕС. Чи відомо вам, що відбувається там? Чи вдалося нам відновити радіаційний моніторинг? Що там роблять окупанти? Чи працює система охолодження? Поділіться, будь ласка, новинами, якщо вам відомо щось.
Ситуація на Запорізькій атомній станції, на жаль, залишається дуже складною, і вона не покращилась, на жаль, за останні дні чи місяці. І фактично окупанти продовжують її використовувати як свою військову базу, і ми також отримуємо щотижневе фактично повідомлення від нашої розвідки про те, що вони мінують Запорізьку атомну станцію, і ми маємо підтвердження цього також від нашого персоналу, який залишається з нами в контакті, який продовжує працювати, той, який продовжує працювати на Запорізькій атомній станції. Но питання після підриву Каховської ГЕС, фактично ми всі дуже занепокоєні тим, що може статися на Запорізькій атомній станції. Що стосується радіаційного моніторингу, ми маємо монітори на правому березі Дніпра, і це фактично 5 кілометрів від атомної станції, і фактично це, де ми можемо контролювати радіаційну обстановку на майданчику атомної станції. Ну і також там перебувають експерти МАГАТЕ на сьогодні, яких, на жаль, не допускають до всіх тих зон, в які би їм потрібно було попасти. Але то, що вони доповідають, на сьогодні ми також використовуємо їх інформацію для того, щоб розуміти, що на станції зараз діється. Дуже велика деградація на станції. І очікуємо, коли ми фактично зайдемо на станцію, заберемо на себе контроль і після цього будемо повертати станцію до ладу.